Іван Побиван. Українська народна казка. Унадився колись давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх, зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов один бідний хлопець та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От уранці прилітає змій, побачив хлопця. О, це добре, каже. Був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, не подавись. Змій і дивується. Як? Каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж. Який же ти сильний? Я он бач. Та взяв камінь, як здавив, так з каменя й мука посипалася. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв з мисника ворочок сиру, та як натисне, та з нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже змій, за товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого? Ото й пішли, питає його змій. А як звуть тебе? Іван Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не вбив. Стало на обід, змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідати варити. Пішов хлопець, та куди тобі, хоч би одну ногу доніс. От він ходить по змійовій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав і побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе до біса, ти мені всю худобу переведеш.
Стяг змій з вола шкуру й поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Взяв хлопець шкуру, насилу, насилу дотяг її до колодця, та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш? Е, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, а сам злякався хлопцевої сили. Поніс сам шкуру. Піди ж, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба, та й буде з нас. Е, буду я тобі трошки носити, якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то змій зразу здогадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то тоді хлопець сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять, та змій все їсть та їсть, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подала, а він одно ховає. Як поїли, то змій каже: ходім на камінь крутитись. А як іти, то йди, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притиснеться до каменя ті вареники, що в його одежі, з них юшка і бризнула. От так, каже, крутись. Та ще, та ще от як дави. Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: ану давай, хто сильніше засвище? Давай. Ну, змій як свиснув, то аж дерева прогнулись. Ну, думає Іван Побиван, що йому робити? А тут лежала одна залізяка, глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив. А Іван Побиван як огріє змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся.
Правду кажеш, каже змій, ледве очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном вкупі, побудував ото йому хату на отшибі, хлопець і живе собі. А змій давай з матір'ю радитись, як би їм його зізвести зі світу. Давай, кажуть, спалимо його. А хлопець підслухав це десь і сховався на цю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став біля попелу та й струшується, нібито щойно виліз. Приходить змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили. Кінець.